двадцять третє листопада, маю на сьогодні ось такі саджанці віоли. Зараз я їх буду розсаджувати поки що в такі стаканчики. Вони просто в мене є покупний ґрунт. І буду ставити, щоб далі росли уже у парничок. Після того, як в цьому стаканчику розростеться гарно корінчик, буду вже перевалювати у стаканчики, які зазвичай ви купуєте на базарах. В оці чорні звичайні стакани. На сьогодні вона вже має ось такі гарні корінчики, повністю обплели касету. І щоб вона гарно розвивалася, її відразу не можна пересаджувати в більший горщик. Горщик потрібно збільшувати поступово, тому сажаю у трішечки більші, чим сама касета. І якраз чудово оці стаканчики з йогуртів підходять. Ось так, бачите, не набагато збільшиться. Як уже повністю ком оплете цей стаканчик, вже лише потім я буду пересаджувати у більші горщики.